Друзі, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні на вас чекають цікаві топи серіалів, від яких неможливо буде відірватись. Перед початком перегляду перевірте, чи підписані ви на наш канал, натисніть на дзвіночок та поставте вподобайку цьому відео. Ми впевнені, що воно вам обов'язково сподобається. Відкриває сьогоднішню добірку серіал «Брудні гроші. Брехливе кохання». Омер, комісар поліції. Отримавши виклик, виїжджає на місце аварії, але побачене збентежує його. На пасажирському сидінні знаходиться його наречена Сібель, тоді як у кріслі водія сидить невідомий чоловік на ім'я Ахмед. Він не вірить, що це була звичайна аварія. Довіряючи своїй інтуїції, починає власне розслідування, в ході якого відкриває нові факти та незаперечні докази злочину. В серіалі «Мрії та життя» знялись Айбюке Пусат, Ешим Джерен Бозоглу, Лейла Лідія Тугутлу, Меліса Асли Памук, Озге Гюрель та інші. В серіалі буде показана незвична історія про дружбу юних дівчат. Ще з самого народження вони живуть в одному невеличкому кварталі. Головні героїні познайомились ще в дитинстві і змогли пронести свою дружбу скрізь роки. Кожна людина живе та складає свої плани на своє подальше життя, але з турботами життя можуть справитись лише амбіційні особистості, перед якими стоїть чітка та визначена ціль в житті. Головні героїні також розуміють, що якщо поставити перед собою ціль, то вони повинні будуть прикласти максимум зусиль для того, щоб досягти її. Вони щоразу потрапляють в самі дивні ситуації, але ж все-таки, не дивлячись на це, вони продовжують жити у своїх мріях. Юні дівчата спробують налаштувати своє життя самим найкращим способом, але досягнути самої головної та бажаної цілі буде зовсім непросто. Серіал «Три сестри». Головними героїнями турецького серіалу являються рідні сестри Дарія, Тюркан та Данош. Вони провели разом чудове дитинство. У них було казкове дитинство, яке було наповнене теплотою та любов'ю. І з самого дитинства вони допомагають одна одній, обговорюють події та просто зберігають свою сестринську атмосферу. Це дуже важливо для них. Вони не могли собі навіть уявити, що після певних обставин ситуація сильно зміниться.
Їх родинний зв'язок стає рятівним колом. Вони навіть уявити собі не могли, яким жорстоким може показатися навколишній світ та скільки випробувань для них підготувала сама доля. Дуже складно буває повірити в те, що людина, яку вважаєш своїм другом і довіряєш цінні таємниці, здатний здійснити підлий вчинок. Всі неприємності розпочнуться у їхньому житті з того моменту, як вони стануть дорослими, але це історія не про нещастя. Ця історія розповість про повернення добра. Серіал «Самотній вовк» був знятий в кримінальному жанрі. Це історія боротьби турецьких спецслужб із могутньою організацією. Голіаф – надто небезпечна терористична організація. Головний герой Альпай Курдоглу намагається боротися проти секретної терористичної організації глобального масштабу. У головного героя є близький товариш Давуд Бахадир, який за лічені секунди може отримати будь-яку інформацію. Перед чоловіками їх керівництво поставило задачу ведення нещадної боротьби проти терористичної організації «Голіаф». В головних ролях Дамла Колбай, Джихан Куртаран, Хасан Денізяран, Мурат Хан та інші. Серіал «Сховай мене». Мете – головний герой серіалу. Йому вдалося успішно влаштуватися в житті. Він амбіційний і завжди досягав поставлених цілей. Саме ці якості допомогли Мете досягти успіху. Чоловік привабливий, харизматичний, самодостатній, користується популярністю серед представниць протилежної статі. Багато дівчат хотіли б пов'язати свою долю з ним. Проте, незважаючи на те, що в оточенні Мете багато красунь, він не поспішав засновувати сім'ю. Він задоволений усім у житті і не має наміру нічого змінювати. Проте доля має свої плани. Звичайне життя Мете перевернулося з ніг на голову після зустрічі з неординарною дівчиною, життя якої склалося не найкращим чином. Побачивши її, Мете відчув почуття, раніше йому невідомі. Головна героїня красива, розумна, але має складне минуле. Неочікувано з'являється ще одна дівчина, впевненіша у собі, ніж головна героїня. Вона також приваблива Мете. Доведеться зробити непростий вибір. Мете доведеться переглянути свої пріоритети, розпізнати справжні почуття і зробити свій непростий вибір. Це рішення переверне все його життя. Чи зацікавив вас цей серіал? Чи будете ви його переглядати? Напишіть, будь ласка, в коментарі.
Це був останній серіал сьогоднішньої підбірки, але їх буде ще дуже багато. Тож підпишись та тисни лайк. Не забудьте написати в своєму коментарі, який серіал будете дивитись в першу чергу. На цьому у мене все. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!